Насправді, від сьогоднішнього судового засідання ми очікували набагато більшого. З урахуванням зміни підозри, чергової зміни підозри, з урахуванням мінімізації тих епізодів за начебто не фактами неповідомлення до Державного бюро розслідувань про самовільне залишення військової частини, з урахуванням завершення, в першу чергу, завершення досудового розслідування, відтак і мінімізації ризиків щодо там впливу на свідків, знищити речі чи документи і так далі. Ми в дійсності очікували мінімум зміни саме запобіжного заходу. Натомість ми побачили лише дійсно, можливо, для когось здасться позитивною тенденцією щодо зміни суми застави в якості альтернативи тримання під вартою. Було втричі, чи там на одну третю, якщо бути коректним, зменшено суму застави, яка виступає в якості альтернативи триманню під вартою, із п'ятнадцяти мільйонів гривень зменшено до десяти мільйонів гривень. Срок запобіжного заходу ми всі погано чули, насправді, чи то продовжено на місяць, чи то продовжено на два, але як би то не було, ця ухвала підлягає оскарженню. Безумовно, що ми будемо апелювати до Київського апеляційного суду і намагатися мінімум змінити або зменшити суму застави і в Київській апеляції, або максимум змінити саме запобіжний захід на запобіжний захід, не пов'язаний з ізоляцією, не пов'язаний з триманням під вартою.